Школа у селі Горщик Коростенського району давно потребувала ремонту. За сприяння народного депутата України Володимира Пехова була відремонтована покрівля, замінені вікна. Районна влада виділила гроші на встановлення сучасних енергозберігаючих котлів. Так, спільними зусиллями впроваджуються ініціативи президента у галузі освіти. Про це йшлося на святі першого дзвоника.
У цей чудовий день від усієї душі бажаю всім вам успіхів у навчальному процесі. Нехай новий навчальний рік відкриє перед учнями нові горизонти познання себе і світу, а вчителів за їх щоденну, самовіддану, титанічну працю надихає успіхами вихованців. Зі святом вас! Хай вам щастить!
Володимир Пехов цікавився і роботою дитячого дошкільного закладу та амбулаторії, вивчав проблеми, які тут є.